Христос народився, дорогі брати і сестри. Гори, Карпати, село Ростоки, участок Рабинець. А там гора Спинзова і наша капличка, про яку ви добре знаєте. Відео є на моєму каналі. Ну що ж, це дві тисячі двадцять п'ятий рік. Минулого року ми з вами тут були, пригадуйте, посилання теж залишу в описі. А сьогодні я запрошую вас знову у Карпати на йорданські відвідини до наших парафіян. Рік минув, <laughs> ідемо далі.
Хрестився ти, Господи, Тройцею поклоні.
Ви маєте дочекали?
Як у Йордані хрестився ти, Господи.
Таке.
Ти, Господи. На поперек, Вася.
Може бути.
Вася, є слага пройти?
Ну, то Микола ліпше дорогу, бо то там позаростало.
Йо?
І ви, щоб одно мали настрій, натхнення, здоров'ячко, Отця і Сина, і Святого Духа. О, тако би ти молочка багато давала. І Отця, і Сина, і Святого Духа.
Хрестився ти, Господи, і Тройцею поклоніння.
Амінь. Христос народився. На небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Та й Сина і Святого Духа.
Святою водою в ім'я Отця і Сина.
Слава Тобі.
Христос народився.
Так, закривайте би теплонько вам тікало, бо там маленькі сплють, маленькі сплють, все так має бути тихонько. Бачується та благословляється ваш дім святою йорданською водою.
Як Йордані хрестився ти, Господи.
Наш дяк Микола є найкращим гідом по цих локаціях. Розкажіть, будь ласка, от ми зараз тут є на такому такій панорамі, куди які села і куди яка область, який регіон. Цікаво послухати.
О, Чернівецька область. Там Верховинський район, ну, наша область Івано-Франківська. От, Івано-Франківщина, Білоберізька там.
І, до речі, що цікаво сказати, це дуже, правда, Микола, цікава локація, саме наша святиня, тому що вона відкриває панораму на всі села нашого району і на всі тут тамтешні околиці, про які ви говорили.
Навколо, так, їхати з любого боку, їхати Буковину, з Пензову, з Пензову прекрасно видно.
Унікальна локація.
З Ростоків їхати, з Білоберізьки, з Буківця, бо коли я їхав не, не раз з кониками десь з цих теренів, скрізь Спинзова у такому ракурсі дуже делікатному, чудовому.
Так що приїжджайте до нас у Ростоки. Події до всього і всі ті наміри, які ви маєте, щоб вони втілювалися у вашому житті. Підтримує, що тут завжди все ви робили і нічого вас не боліло. І все, що ви тут маєте.
Вона коза два дні. У мене колись коза була теж, я її знімав відео.
Ви коров, коровка, головне, щоб положилася якнайскорше, добре, була здорова.
Молоденька.
Та Боже благословіння, коровка всім. Ну, а скільки їй? Дуже маленька ще.
Це ще, дивися, це породиста.
Ну, корова дуже гарна. Так. Нехай будуть вам здорові.
Це Боже сотворіння, але що воно робить, і так її, блин, ті гриза, і в город залізе.
Святою йорданською водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Не бійся, ні, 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 не бійся, ні, не бійся, не бійся, не бійся.
Амінь.
А то мало вирватися.
Вони вам були здорові.
Тут тепличка.
Освячується та благословляється подітка ваша, вона вам буде здорова. Молодець. Та благословляється дім ваш святою йорданською водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Всі ти, Господи, ти троїчне поклоніння.
Амінь. Освячується, благословляється ваш дім святою йорданською водою.